Вчора відбулася сесія одна, е, декілька днів назад е, ще сесія відбулася. Ми затвердили вже фактично бюджет розвитку, затвердили, обрали секретаря, е, затвердили виконком, хоч і зараз, в принципі, в судах, в судах е, за зверненням фракції вільних демократів і фракції «Самопоміч» справа розглядається, але я думаю, що ми виграємо цю справу, тому що е, якраз е, ті застереження, які вони виявили нам, вони не вирішують питання на голосування. Тобто за виконавчий комітет проголосувало двадцять дві особи, е, і немає тут нічого такого. Е, Основні аргументи, на що вони б'ють, що ми не оприлюднили фактично зміни до, і ми незаконно провели зміни до регламенту, але я вам скажу, що е, зміни до регламенту ми тоді провели, проголосували, я підписав їх на місці, їм продемонстрував.